Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Перед тим, як почати співати, нам потрібно підготувати свій голос. Задля цього нам потрібно виконати вправу сходинки. І ми будуємо ось такі різнокольорові, веселі сходинки. Ось так. А тепер нам потрібно взяти олівець чи фломастер. І ми йдемо по сходинкам уверх. Ось так. Вверх, вниз. Ну ж бо, починаємо. Я крокую вгору, я крокую вниз, вгору, вниз. А тепер зі мною разом. Крокую вгору, я крокую вниз, вгору, вниз. Молодці! Тож давайте пригадаємо нашу нескінченну пісеньку, яку ми розучували на попередніх заняттях. Раз цеглинка – це краплинка, два цеглинка – сонечко, три – це дощик накрапає, стукає в віконечко. А це квіточка біленька, до вподоби усім нам. У травиці зелененький скаче коник по полям. Візьмемо тепер червону, немов ягідку смачну, і спочатку нашу пісню знову разом почнемо. Раз цеглинка – це краплинка, два цеглинка – сонечко, три – це дощик накрапає, стукає в віконечко. А це квіточка біленька, до вподоби усім нам. У травиці зелененький скаче коник по полям. Візьмемо тепер червону, немов ягідку смачну, і спочатку нашу пісню знову разом почнемо.
Молодці! Які ви всі молодці! Добре попрацювали на занятті. Тож настав час пограти та відпочити. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночки стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночки стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночки стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночки стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночки стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, гру спочатку починай. Дякую, що ви були такі старанні. Тож заспівайте разом з батьками нескінченну пісеньку, а я буду чекати на ваші відео. До побачення, до зустрічі!